Так, ну що, якщо ви готові, готові до практики на відпускання, то я вам пропоную вільно, спокійно сісти. Не треба вилягатися, щоб ви тут не засинали. І не треба нічого взагалі спеціального робити, треба просто гарненько собі комфортно сісти. Звісно, оптимально, якщо ваша спина пряма, не ось так ви сидите, скукожившись, але ну то таке. Це все умовності, які мають, які мають сенси для певної категорії людей, ну, як зовнішні опори. Але якщо ви з цим практикуєте і вам окей, значить, щось я затягнула. Коротше кажучи, дівчата, закриваємо очі. Зараз я буду проводити практику на відпускання, враховуючи, що зараз у нас спадаючий місяць, то саме класний час – це зараз. Якщо раптом ви захочете цю практику передивитися в якийсь інший час, якщо відчуєте, що щось вас обтяжує, не дає рухатися далі, то її, звісно, можна робити в незалежності від того, яка фаза місяця зараз, ну, в там, в тут і зараз, того зараз, де ви є. Але сьогодні в нас спадаючий місяць, і ми з вами зараз разом пройдемо цей шлях, закриваємо очі, робимо спокійний, повільний видих настільки глибоко, як вам комфортно. І такий же спокійний вдих. І ще один видих. І дозволяємо своєму корінню через ступні проростати в землю. Відчуваємо ступнями долівку. І відчуваємо, як пробивається скрізь землю коріння. Воно стає міцним і потужним, ми дихаємо. І коріння видовжується, пронизує товщу землі і прямує до серця землі, до тої величної квітки, яку земля-матінка приготувала для нас, жінок. І тебе там чекає твоя власна пелюстка. Коріння безпомилково знаходить цю пелюстку, контакт. І потужна енергія землі по корінню піднімається вгору, заповнює ступні, заливає гомілки, коліна, розтікається по стегнах, наповнює стегна, сідниці, низ живота, розливається по животику і стає більше місця для життя. Животик розслабляється і, можливо, захочеться вдихнути трошки глибше, розслабляється діафрагма.
І потік землі прямує вище, заливає груди, спину, огортає плечі, розтікається через лікті до кінчиків пальців рук, активує долонні чакри. І знову огортає плечі, шию, горло, наповнює вщент голову, обличчя, потилицю, скроні, вушка, чоло і змикаються на маківці теплим потоком. І через маківку прямує вгору до Батька Небесного, а згори потік безумовної любові Творця золотим водоспадом огортає, напуває, насичує, додає світла і любові, заповнює цим сяйвом кожну клітиночку. І поки цей потік розливається по кожному органу, по кожній клітиночці, ми вдихаємо любов і видихаємо дякую. І ще раз вдихаємо любов і видихаємо дякую. Потік Творця заповнює вщент тіло і по корінню стікає в землю до її серця. І ти відчуваєш себе золотою бринячою струною в двох потоках. Я є та, хто я є. Відчуй свою силу, відчуй себе, свій стрижень, внутрішню вісь. І по цій осі увагу спускаємо в район матки, в район лона. І через лона, через точку переходу, разом, наче роблячи крок вперед, переходимо в інший стан, в інший план буття. І зараз ти знаходиш себе в лісі. Це безпечний, теплий простір. Це твоє власне місце, сили. Десь неподалік є галявина, куди ти виходиш і підставляєш долоні сонцю, підставляєш обличчя вітру, відчуваєш босими ступнями теплу землю.
Насолоджуєшся своїм станом, але раптом помічаєш, що в тебе за плечима якісь торби, якийсь рюкзак або сумки, клунок, щось, що тебе обтяжує, щось, що трошки згинає плечі, тягне донизу, не дає вільно рухатись простором. Ти можеш подумки подивитися на себе, відчути цей тягар, зрозуміти, що це зайве, це мені більше не потрібно. Я пропоную тобі зараз просто зняти це з своїх плечей, покласти собі під ноги. І якщо хочеш, ти можеш розкрити цю торбу або клунок, подивитися, що, власне, там таке тяжке, важке і точно не потрібне зараз. А можеш просто не роздивлятися, а взяти цю торбу в руку, в ліву руку, і почати йти вперед, роздивляючись, як під ногами розстеляється стежина. Ти йдеш крок за кроком і раптом відчуваєш десь неподалік плюскіт води. Шум води, він з кожним кроком наростає, стає все гучнішим, ще голосніше, і ти бачиш, як перед тобою з'являється водоспад. Великий потік води падає високо з гори, і ці потоки води іскряться на сонці, яскравий теплий сонячний день. Вода з гуркотом падає, розбивається об каміння на мільйони яскравих крапель і далі річкою бурхливою, потужною стікає вниз. Далі. Підходь до водоспаду. Ще раз зваж в лівій руці свою торбу і відчуй в серці, що ти дійсно готова це відпустити. Зроби вдих. Спокійний, без напруження видих. І просто відпусти. Розкрий долоню, розкрий пальці і відпусти Все, що заважає, за водою, за потоком, уплисти геть. Вода це приймає, і ти можеш спостерігати декілька секунд, як ця торба кружляє в потоці води і уходить, upливає вдалечінь. Можливо, ти бачиш, як воно зразу йде на дно, а можливо, що деякий час супроводжуєш поглядом. Ти відпустила. Твої долоні вільні, твоя спина вільна, твої плечі розпрямляються, і ти можеш піти в водоспад, омити себе потоком води, відчути, як вода вимиває все зайве на всіх рівнях і на вільні місця заповнює іскристою енергією, силою, гнучкістю, здоров'ям, плавністю, енергією руху. Ти така, як вода. Ти можеш рухатися плавно і вільно, можеш досягати своїх цілей своєчасно. Насолоджуйся цим станом. І коли ти відчуєш, що досить, можеш виходити на берег, підставити обличчя сонцю, долоні, всю шкіру, все тіло і відчути, як теплий вітерець висушує волосся і одяг, якщо ти була одягнена. Подякуй стихії води. Якщо хочеш, можеш ще зачерпнути в долоні водички і попити. І вже скоро будемо повертатися. Йдемо назад стежиною на поляну в лісі, крок за кроком, не поспішаючи, насолоджуючись відчуттям волі, свободи, легкості в тілі. І коли ти доходиш до галявини, до свого місця, сили в цьому лісі, можеш зафіксувати цей стан у вигляді образу, слова, звуку або відчуття, і ти згадаєш його, коли повернешся в тут і зараз. І зараз робимо разом глибокий вдих, спокійний, повільний видих.
І через точку переходу, через матку, наче роблячи крок назад, повертаємося в своє фізичне тіло. Відчуваємо свою внутрішню вісь, зміщуємо увагу в область серця, відчуваємо свої руки і ноги, слухаємо, як б'ється серце, відчуваємо своє дихання. Можна порухати ногами, руками, можна себе обійняти за плечі, погладити, потрогати себе за щоки, за підборіддя. І якщо хочеш, можна відкривати очі, повертатися в тут і зараз, подивитися навколо. А якщо тобі треба ще полежати і відпочити, то можеш бути в цьому стані стільки, скільки захочеш. Повертаємося. Якщо хочете, то дайте мені знати, як пройшла ваша практика. Буду рада це прочитати. І я вам дякую, дякую за довіру. Практику закінчено. І нагадую, що ви можете її повторювати, коли будете відчувати, що щось вас обтяжує. Можна не зазирати в ту, в ту клунок, в ту торбу, це не обов'язково. Але якщо хочеться зрозуміти, щось усвідомити, то на повторі цієї практики ви можете зазирнути і, можливо, це також будуть цінні відчуття. Тому е, зараз я закінчую практику, вдячна вам за довіру, за цей глибокий процес. Сподіваюся, вам сподобалось і зараз ваш стан змінився.